Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, у Румунії 23 червня зафіксовано землетрус у 5 балів. Його могли помітити в Україні, його відчули і в Україні, зокрема поблизу декількох українських атомних електростанцій. У суботу в другій ночі за київським часом у районі гір Вранча, Румунія, було зареєстровано землетрус магнітудою 5 балів. Воно могло відчуватися в Україні, можливі серйозні більш поштовхи. Джерело землетрусу знаходиться на території Румунії в районі гір Вранча, 110 кілометрів від кордону з Україною на глибині 103 кілометрів. Землетрус поки не несе загрози для населення України. Коливання можуть відчуватися лише окремими людьми, які перебувають у спокійному стані всередині приміщення, особливо на верхніх поверхах. Йдеться у повідомленні. До слова, місяць тому біля українського кордону в Словаччині його відчували на Закарпатті і навіть у Львові. Такі науковці кажуть, що через війну такі землетруси, на жаль, можуть почастішати, адже тисячі вибухів на день на одній із центральних плит не можуть пройти даремно. А це пряма небезпека для десятка АЕС не тільки в Україні, але й в Білорусі, Росії, Туреччині та Європі. Спочатку керівник Закарпаття Віктор Микита повідомив, що там відчули землетрус попередньо магнітудою 4,5 бали. Подібний землетрус стався на заході України у 2021 році, але тоді сила поштовхів була трохи меншою. За словами Микити, поштовхи відчували майже по всьому Закарпатті, а ДСНС перевіряють можливості ушкодження інфраструктури та житлових секторів. За оперативною інформацією екстрених служб та згідно з доповідями чергових, усі об'єкти критичної інфраструктури без ушкоджень працюють у штатному режимі, додав Микита. Весь вже десятки людей поскаржилися на гарячу лінію ДСНС про поштовхи, але без наслідків. Микита розповів, що відділ сейсмичних Карпатського регіону Інституту геофізики імені Суботіна НАН України назвав епіцентр землетрусу село Нова Келча, Словаччина, неподалік Кошіце. Відстань до кордону України складає 60 кілометрів. В Інституті геофізики оцінили його силу у 5 балів. Мешканці Закарпаття розповіли BBC Україна, як відчували поштовхи. Відчули сильно, донька втратила рівновагу і впала. У бабусі на четвертому поверсі захитало, наче у човні. Дуже всі перелякалися, розповіла Катерина з Ужгорода. Мер Львова Андрій Садовий також повідомив про масові повідомлення містян про певні поштовхи, які стали відлунням землетрусу у Словаччині. Проте кореспонденти BBC Україна у Львові суттєвих поштовхів не відчули, хоча в мережі вже з'являлися відео з пляшками у магазинах, які трусилися. Судячи з того, що епіцентр розташований неподалік від кордону з Польщею, поштовхи могли відчувати і в Підкарпатському воєводстві цієї країни. Головний центр спеціального контролю, який відстежує землетруси, надав більше деталей про землетрус та його епіцентр. Там вказують, що джерело землетрусу було у Словаччині на глибині 10 кілометрів. За класифікацією землетрусів він відноситься до сильно помірних. У цей час центрі оцінки силу поштовху 5,4. Науковці вказують, що землетрус відчували в населених пунктах на території України. За їхніми словами, люди могли відчувати коливання, подібні зі струсом, утворення тяжкого навантаження автомобілем, могло бути тремтіння вікон, дверей і посуду, а також скрипіння підлоги і стіни дрижання меблів. Предмети, які висять при такому землетрусі, легко розхитуються, а рідина у відкритих посудинах злегка коливається. Також поштовх могли відчути у автомобілях, які стоять на місці. Останній подібний землетрус стався в Україні у вересні 2021 року. Тоді поштовхи відбулися неподалік міста Чортків на Тернопільщині. Магнітуда склала до 4,4. За словами президента Національного інституту геофізики та вулканології Італії Карло Дольоні, зрушилася Аравійська плита, пише Ольга Бродецька. Далі мовою оригіналу. Аравійська плита зрушила приблизно на 3 метри в напрямку північний схід, південний захід стосовно Анатолійської плити в прикордонній зоні між Аравійською та Анатолійською плитою. Загальна величина розламу склада понад 150 кілометрів. А які з цього приводу будуть висновки? Людина влучно пояснила: я не сейсмолог і навіть не географ, але я знаю, що коли йде потяг чи фура, то в будинках за 100 метрів дрижать шибки. Коли керовані вибухи в кар'єрі, земля двихтить за кілька кілометрів. Коли гучно крикнути в горах, рушить лавина. Коли сильно стрибнути на п'яту, то можна струсити мозок. Коли тисячі крилатих і балістичних ракет вже рік гембають по одній з тектонічних плит, то струс мозку отримає уся планета. Для цього не потрібно мати спеціальну освіту. Достатньо взяти камінь і молоток і постукати по одному й тому ж місцю разів зо 20, а потім подивитися, куди розповзлися тріщини. Невже найсвітліші розуми світу не озвучать причин цієї серії землетрусів по всій планеті? Невже ні до кого з вчених голів не дійшло, що Росія руйнує не саму Україну, а увесь світ, і ця війна принесе небачені досі планеті наслідки? Чи продовжать далі загравати з країною божевільне самогубство? Чи збираються сховатися від майбутніх екологічних катастроф за адміністративними кордонами? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.